Я б помер тільки тому, що не було б всіх потрібних лікарів на місці. Каже: "Ти будеш жити". Це теж чудо, да, що один оперував печінку, один легеню мені, тобто легеня пробита, печінка, хтось мені звідси там кулі винімав, хтось з обличчя там шрапнелі там є, ну там під бородою воно там замасковано. Хтось мені ноги оперує, да, і ну, це пізніше мені вже розповідали. І я виключився, і потім включив вже через декілька днів після коми. Мама наді мною була. Каже: "Ти будеш жити". Я думаю, що вона розказує? Понятно, буду жити. Понятно.
Хто сказав, що не буду, да?
Ну да, думаю, що таке вообще?
Сергій, я бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний. І так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. І я думаю, ну це просто неубиваема людина. І другі там депресують, приходять в себе, да? І як взагалі людині, да, особливо військовому, тому що багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся?
Напевно, все в житті не просто так. Тобто, це можна віднести до вад. Тобто там якийсь мій нарцисизм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис. В житті воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи ні. Тобто якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем тобі оце знімати, щось
Ну, це зараз
Шум у світі.
розказувати? Ні, з тобою все нормально. Ти ж цим не займаєшся постійно. Тобто ти для якогось.
Планую.
Да? Ну ми тобі прив'ємо якийсь нарцистичний, ну, то все буде добре.
Все можливо.
І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш, на уровні якогось фанатізму навіть. Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку, ще праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці, я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж, Е, Р, жертви. І типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно.
Думаєш, даремно це було?
Ну ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. І чесно, мене це так. Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: "Роби пост". Мама була дуже проти, а я писав: "Фоткай, виставляй, фоткай, виставляй". Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу і більше дипломатичних зустрічей. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу.